Слухай, скажи, а що це за каліки тут стоять? Що тут за проблема?
Це у нас ефект, ефект малого, скажімо так, малої густоти або зарідження називається. Якщо ми даємо малу густоту і рослини почуваються добре, в них висота невелика, листовий апарат, тобто листя дуже, дуже таке широке, площа листя дуже велика, тобто почуваються в комфортних умовах. З одної сторони вони жирують, і через оце жирування кошик стає масивним, починає...
Тобто, здавалось би, було, повинно бути краще, а
Так, а зробили гірше. Іноді просто на фоні таких широких кошиків любителів багато фотографуватися, але це є певний, має негативний ефект. Якщо не, якщо не про естет, да, якщо не про естетику.
профі одразу бачить, да.
Кошик у соняшника за такого вертикального розміщення настільки масивний, що він не деформується, його не нахиляє під власною масою через оце таке розширення. Через оце розширення він залишається в такому стані. Через таке розширення і в такому стані у нас лише може половина кошика, верхня частина може бути пуста, а низ може бути дозрівати. Але для таких заріджених посівів потрібно ще додатково вкладати, тому що десикацію треба робити.
Ну і бур'яни тут себе непогано почувають, да?
Дозріває дуже довго. Так, і бур'яни тут залишаються, все в сукупності.
Які втрати приблизно, от, якщо так от сіяти е, в процентах?
Я думаю, від п'ятдесяти до, до сімдесяти відсотків можуть бути втрати.
тридцять-сорок? Ого.
Значні. Частина випадає, вилущується у гібридів, частина може бути птахами знищена або через інші фактори, шкідники і так далі. Тому що такий кошик, він продукує і багато пилку, приваблює багато шкідників, і такий кошик, він чисто фізіологічно може половина його не дозрівати. Так як
Тобто рослина живе не для нас, щоб дати продукт, а для себе, щоб просто...
тут, отут оця от зона, вона пуста буде.
Ага.
Якщо ми перейдемо на звужене міжряддя тридцять п'ять сантиметрів, тут також така сама ситуація. Вона дублюється, тому що тут рослини ми дали більшу площу живлення, ще більшу, ніж там, де в нас було сімдесят, все одно така сама картина, переважно така. Якщо ми зробимо загущення,
Ну, дозрівання тут зато скоріше йде.
відносно, як, якби тут були ми ще тиждень тому, тому побачили, що тут ще з листям стоїть, а там, де густота у нас дев'яносто — сто двадцять тисяч, там уже все висохло.
Відносно.
Ну, переважно все висихає.
Ви проводите десикацію чи не, не потрібно?
Ні, десикації не проводимо.
Ага.
Скажи, ну, а, от е, такий вигляд це на гібридах, які не такі пластичні, чи от е, це тільки фактори, про які ти казав, що...
Так, це є приклад того, що гібрид в експерименті був вибраний, це гібрид Тор.
Що це за гібрид?
Він був вибраний не просто так, тому що в минулому році ми вже помітили, що він не проявляє пластичність. Гібрид ультраранній, тобто це гібрид, який за короткий вегетаційний період формує урожай, і цей гібрид,
Не адаптувався, да.
він, да, він генетично, він генетично адаптований до звичайної технології, інтенсивної або екстенсивної, але тільки тоді, коли в нього густота є оптимальна для нього. Якщо ми збільшуємо густоту за, до критичної, то цей гібрид реагує негативно.
Одразу, да, починає маленький кошик і все таке.
Так, одразу ми бачимо, що він реагує. Тому навіть якщо ми маніпулюємо звуженими міжряддями з цим гібридом, на прикладі того, що він не є пластичним, то в нас урожайність теоретично на сьогоднішній день буде така сама, як і ширина міжряддя сімдесят, так і ширина тридцять п'ять. Тому е, ми на це також звернули увагу і порівнюємо це із пластичним гібридом. Пластичним гібридом на прикладі Авалона, який в нас є, ви бачите, що це тридцять тисяч, але, але кошик у нас вертикально не дозріває. Висихає він, як властиво для даного гібрида, донизу. Малесенька тарілочка, він висихає швидко. В нього переважно кошик стабільний, має одну й ту саму діаметр кошика, один і той самий залишається на одному тому самому рівні. Значить, говорить, на те, що, говорить про те, що навіть при тому, що розміщується дуже таких гарних, комфортних умовах, цей гібрид здатний сформувати якби свою траєкторію.
Комфортних умов. Зреагувати на от, нові умови життя.
Так, так. Так.
Ага.
Тут, тут все буде добре. Тут буде більший врожай, ніж тридцять тисяч того гібрида, який, відповідно, не є адаптивний, бо ми там вже втратили, відповідно, відсотків тридцять. І в нас є звужене міжряддя. Також така ж сама картина, як і тридцять тисяч. І далі по наростаючій, коли ми дійдемо до найбільшої густоти, сто двадцять тисяч, побачимо, наскільки проявляється один із цих параметрів пластичність.
Ага.
Тут уже на шістдесят, тут дев'яносто.
Вже готові до збирання.
Так, так. І отут переважно у нас вже починається Це сто двадцять тисяч, кошик деформувався. Він, він під час висихання деформується і його розвертає. От, він таким чином уже демонструє нам про те, що він вже повністю висох.
Ага.
Е, і я думаю, що вже день-два і ми матимемо змогу вологоміром заміряти контрольну вологість для того, щоб готуватися до обліку даного, е, даного гібриду.
Збирання. Ага, ага.
Так, так. Я вважаю, що так як ми його посіяли десь третього травня, то на друге вересня ми можемо вже його збирати.
А що це за дослід тут ми маємо? Ти казав, що ви працюєте досить, ну, щільно з фермерами, з їх питаннями. Що це за дослід?
Це один із, один із наших дослідів на основі запитань, які нам поставили деякі фермери з різних регіонів. До речі, питання от звучало таким чином. Чи ми працювали низькими нормами євролайтінга на гранстаровських або на класичних гібридах, щоб зрозуміти, наскільки євролайтинг шкодить класичній культурі і чи, можливо, є якась отам золота середина, де євролайтинг тримає вовчок і не завдає значної економічної шкоди гібриду.
Ага.
Для того, щоб дати хоча б якусь базову відповідь на це питання, ми зробили такий дослід, де ми євролайтинг вносили від мінімальної, взяли таку градацію нуль цілих три літра і зробили від нуль цілих три, нуль цілих шість, нуль цілих дев'ять, один і два, тобто повна норма внесення євролайтинга на, на трьох гібридах.
Якщо коротко, що краще спрацювало?
Повна норма краще спрацювала.
Коли працюєш норм, повною рекомендованою нормою?
Е, так, так. Коли ми працюємо рекомендованою нормою, ми отримуємо результат по відношенню до стійкого до євролайтинга гібрида. Е, ми отримуємо результат як чисте поле, так і менше проблем з вовчком.
Ага.
Якщо ми працюємо мінімальною нормою, малою цією, що нуль цілих три експериментальні, скажімо, три норми, ситуація з вовчком погіршується, як тільки ми зменшуємо кількість внесення гербіциду. Мало того, норма, мінімальна норма нуль цілих три нам дала, по суті, таку ж саму кількість вовчку, як і на контрольному варіанті, із стійким до євролайтінга гібридом, із гранстаро стійким і, до класич... і з класичним так само.
Слухай, тут в мене, ага, неприємне питання.
Класичний витримав.
Я тут бачу, що це розщеплення тут ми на... споглядаємо. А, ні, це А.
Ні, це ні.
О, я, а я думав, що це розщеплення е, виникло у нас.
Отут, отут немає. А зараз е, е, на, ну, на прикладі якогось розщеплення я зараз покажу, є в нас е, гібрид, який реагує так, нібито демонструє нам розщеплення.
Ага.
Оце класичний гібрид,
Так.
на якого було внесено норму внесення, на якого було внесено євролайтинга нуль цілих три літри.
О, дракон якийсь виходить. І він не витримав.
І він от демонструє таку реакцію. І ця реакція, дивіться, ще може бути от такою.
А, зовсім не формується кошик, так?
Не формується так. Але це ще норма лише нуль три. І в подальшому, чим збільшуємо ми норму, тим гірше ми робимо нестійкому гібриду. Тобто ми спростували і дали научну відповідь того, що на класичний гібрид Євролайтінг навіть в ноль, нормі нуль три краще не використовувати.
Не експериментуєте, да. Ага.
На сульфостійкий гібрид також краще не використовувати. Той, хто, наприклад, випадково, випадково просто заїхав і норма була там, ну, наприклад, залишилося трошки Євролайтинга, там, е, скажімо так, на гектар залишилося того Євролайтинга літра, але там води було двісті літрів.
Ну, перекриття може десь.
І, і залили туди, змішали з іншою якоюсь е, діючою речовиною.
Все, чекайте от такого.
Тобто вийшло так, що ця норма літра, вона поділилася, скажімо, на чотири або на шість. Да?
Ага.
То для гранстаровського гібрида, наприклад, ще ця норма приємлема. Тобто він ще може витримати частково, якщо ж, відповідно, всі процеси змішування робочого розчину та, і так далі, все добре.
Витримає. Ага.
Тобто це якби момент такий, рідка така ситуація, яка не часто може виникати, але от нуль шість літрів гранстаровський гібрид витримує.
Ну, це реальна помилка, вона може виникати, і от відповідь є, будь ласка.
Зрозуміло, що... Так, так. От. Тому пізніше ми можемо далі, коли будемо рухатися, ми можемо побачити, наскільки це вже критично для класики, повна норма.
Що, що ти от про це можеш сказати?
Е, взяли гібрид ми сімерку, е, сульфостійкий гібрид е, Старк. Посіяли ми його, зробили ми, ну, скажімо так, е, три десятка ділянок. І ми посіяли, зробили декілька варіантів е, внесення Гранстара. Перед вами, щоб уже не покроково розказувати, цей гібрид демонструє виняткову стійкість до підвищених норм Гранстара. І оце ділянка сто грамів Гранстара однократно, тобто трибенурон метил не п'ятдесят грам максимально, а сто грамів.
Яка тут норма? Подвійна норма, да?
Подвійна норма із трибенурон метил сімсот п'ятдесят грам на кілограм. І через десять днів тут було внесено ще Гранстар Gold шістдесят сім грамів. шістдесят сім грам еквівалентно п'ятдесяти грамам по трибенурон метилу сімсот п'ятдесят, і там же ж плюс іще йде е, тифенсульфурон метил, друга діюча речовина.
Ну, пригнічення, пригнічення, я думаю, що було.
Немає. Немає пригнічення абсолютно.
Ну, коли рослинка невеличка була, ні?
Взагалі не було ніякого пригнічення.
Не було видно повжатіння там.
Ми спочатку включили, включили таку, такий скепсис, думали, ну, мабуть, не вдався експеримент.
Але якби випадково після того внесення, коли Е, ні, ні.
Гранстар не лівий був? Ага.
Е, коли ми перейшли на ділянку, де ми переходили із Гранстара стійкості, вже був вечір, ми переходили на внесення геліантекса, відповідно промивали оприскувач, і в нас, як завжди, залишається, ми розуміємо, що в будь-якому випадку треба його промити так, щоб не було і все було ідеально.
Ага. Ну да.
І в нас була контрольна ділянка така, де ми просто виливаємо, зачищаємо оприскувач, і щоб у нас було все нормально. От, потрапила ця, ця суміш потрапила на ту ділянку і спалила геть повністю нестійкий до Гранстара класичний гібрид повністю було спалено.
Класичний з'їло, да.
І ми таким чином переконалися абсолютно, що е, діюча речовина, яка була сюди внесена, повністю, е, якби, е, повністю все спрацювало, гібрид толерантний до таких гербіцидних навантажень.
І скажи, який це гібрид, нагадай мені.
Гібрид Старк.
Ага.
По висоті, в залежності від того, які були норми внесення, так, так.
Ну і тут непогана врожайність, я так буду, так, середній буде.
Але по висоті ми ще поки що не можемо якби однозначно сказати, що е, трибенурон метил, він має певну якусь стимуляцію, бо рослини є в нас дуже високі і є, відповідно, відносно низькі. Тому там, де більші норми, там рослини можуть бути трошки нижчі, там, де в нас норма невисока, приємлема, там у нас висота рослини більша.